Привезли мені ще одну віброплиту на 90 кг mast. Буду випробовувати їхні плити, бо зіпери в мене якби є, я відео знімав попередньо, можете подивитися. На 90 кг зіпер нормально, все працює, все служить. А на 120 кг мені не сподобалося. Тепер взяв mast і буду випробовувати mast. Скільки вона послужить і як вона буде працювати. Пізніше відео познімаю, вам покажу. Ось так вона виглядає, достав її коврик резиновий. Коврик добротний, хороший, видно зразу. Далі. Фільтр у нас повітряний йде звичайний сухий, безмасляний. Але пізніше я, напевно, поміняю також на масляний, бо таким фільтрам я чомусь не довіряю. Зараз залью масло, заведу і будемо проводити обкатку. Так, <clears throat> зараз покажу вам, як вона заводиться. Ось тут ми включили кнопочку і подсосик. Нижню ми не зачіпаємо, це в нас іде краник на бензин. І пробуємо. Все. Зараз прогріється і покажу, як вона буде в роботі. Трамбовки хороші на 90 кг. І даємо газу. Подивитись, як вона працює. Ось так вона працює. Гарантія на них 2 роки. Так і казав, гарантія на них 2 роки. Модельки хороші. Для того, щоб їх десь переносити, у нас є спереді одна ручка, ззаді одна ручка. Два чоловіка взяли і понесли. Кого цікавлять такі трамбовочки, також можете звертатися, можу зробити хорошу ціну. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, кого що цікавить, всім все відповім. Також дам номер телефону, можете передзвонити і уточнити любі питання. Зараз потрібно обкатати її і пустимо на об'єкти на роботу. І подивимося, як буде вона працювати. Бо в зіперах у мене на 90 кг ось такі баки, вони постійно лопали. Довго не витримали, я їх постійно міняю. Подивимося, чи в цей він буде лучше триматися, чи ні. А ну хлопці візьмуть і трохи потаскають по об'єктах. І тоді покажу її сам для вас, будете для себе трохи бачити, Як вона в роботі через деякий час, в якому вона стані буде. Чекаю від вас коментарів. Звертайтеся, якщо вас цікавлять такі віброплити. А також ще є на 120 кг mast, також в них 2 роки гарантія і по хорошій ціні.